Як рух сонячної системи впливає на клімат нашої планети? Велика червона пляма на Юпітері молодша за найстарішу черепаху на Землі. Та чи є шанс, що найближчі тисячу років людська цивілізація буде знищена великим метеоритом? Ось такий космічний випуск сьогодні на ваших екранах. Всім привіт, мене звати Лєра, і ви на географічному каналі, де ми що два тижні обговорюємо, що ж вчені винайшли, виявили чи з'ясували. Спонсорам на Ютуб та підписникам на BuyMeACoffee я одразу пропоную подивитися окреме відео, доступне лише для вас, оскільки там розширена версія і ще стільки ж додаткових новин, але зі сфери медицини. А ми переходимо до основної частини. Ми іноді забуваємо, що живемо на величезній космічній брилі, яка мчить крізь сонячну систему та всесвіт і в будь-який момент може зіткнутися з іншими, меншими космічними об'єктами. Однак вчені розрахували, що до трьохтисячного року шанси, що Землю уразить метеорит, на зразок того, що частково призвів до вимирання динозаврів, поки що майже відсутні. До речі, якщо бажаєте поспостерігати за астероїдами, як вони рухаються, наскільки вони близько до Землі, рекомендую сайт NASA Eyes on Asteroid. Я вже писала про нього в Telegram-каналі та залишу посилання також в описі під цим відео. НАСА регулярно моніторить орбіти відомих космічних об'єктів, приділяючи найбільшу увагу навколоземним розміром від ста сорока метрів і більше. Саме астероїди такого розміру можуть потенційно спричинити серйозні руйнування у випадку зустрічі з Землею. Щоб оцінити їхній можливий вплив, вчені використовують різні шкали. Наприклад, шкала Торіно, де десять означає безперечне зіткнення, здатне спричинити глобальну кліматичну катастрофу, яка може загрожувати майбутньому цивілізації незалежно від того, впаде метеорит на сушу або в океан. Щоб люди краще розуміли ризики, оцінки позначені кольорами – зеленим, жовтим та червоним. Іноді протягом років спостережень деякі об'єкти виходили за межі зеленої зони і ставали небезпечнішими для нашої планети. Вчених починають напружувати розрахунки, які дають ймовірність зіткнення від одного відсотка та вище. Одним з таких об'єктів став Апофіс. Як тільки його виявили в дві тисячі четвертому році, йому одразу дали оцінку два за шкалою Торіна. Подальші дослідження підняли Апофіс до четвертого рівня, оскільки ймовірність того, що він впаде на Землю, в дві тисячі двадцять дев'ятому році вирахували як одна цілих шість десятих відсотка. Сучасні обрахунки, на щастя, фух, вилучили цей рік зі списку небезпечних, хоча в дві тисячі тридцять шостому та в дві тисячі шістдесят восьмому роках астероїд знову пролетить занадто близько до нашої планети. Але наразі відомих об'єктів з балами вище нуля за шкалою Торіно немає. Проте за Палермською шкалою, яка трохи складніша, є такі астероїди, що потребують додаткового вивчення, оскільки їхнє наближення до Землі прогнозується в наступні кілька століть. Наприклад, таким є астероїд Бенну, що пройде в дві тисячі сто тридцять п'ятому році досить близько до Землі в масштабах космосу, на відстані всього лише двісті тринадцять тисяч кілометрів. Звісно, науковці щодня проводять безліч спостережень за цими невеликими космічними об'єктами. Астероїди обертаються навколо своєї осі, що дозволяє нам уточнювати їхню траєкторію. Тому усі показники можуть змінюватися. До того ж, чим ближче космічне каміння проходить до великих об'єктів, наприклад, інших планет, тим більше шансів, що їхні орбіти будуть порушені. Наразі астрономи змогли відтворити орбіти багатьох навколоземних астероїдів на сто років вперед, і жодне каміння розміром понад сто сорок метрів не має великого шансу зустрітися з Землею наступне століття. Деякі команди астрономів запевняють, що вони змогли розрахувати траєкторію на тисячоліття вперед, і за їхніми розрахунками найвищі шанси до трьохтисячного року має об'єкт з поетичною назвою сім чотири вісім два. Він наблизиться до нас ближче, ніж місяць, але вірогідність впасти на Землю становить лише мізерні сто п'ятдесят одна стотисячна відсотка. Усвідомлюючи розмір Юпітера стосовно нашої планети, а потім розуміючи розмір його найхарактернішої ознаки – великої червоної плями, здається, вона існувала там завжди. Однак, згідно з новим дослідженням, пляма цілком може бути молодшою за найстарішу на Землі черепаху Джонатана, якій в двадцять четвертому році виповнюється сто дев'яносто два роки. Велика червона пляма на Юпітері зазвичай значно більша за Землю. Першим, хто помітив темну пляму на далекій планеті, був Джованні Кассіні в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році. Він назвав його «постійна пляма». Оскільки вона оберталася разом з планетою, її можна було побачити лише протягом п'яти годин за один раз, перш ніж вона зникне. В той час, як менші кола з'являлися та зникали, червона пляма завжди поверталася, і так було до тисяча сімсот тринадцятого року. Протягом століття астрономи того часу не бачили велику пляму на Юпітері, ніби вона зникла на цілих сто років. Та вже в тисяча вісімсот тридцять першому році її описи знову з'являються у роботах науковців та називають її не постійним колом, а великою червоною плямою. Але явище об'єднують, ніби це один і той самий об'єкт. На цій картині італійського художника Донато Кретті, намальованій в тисяча сімсот одинадцятому році, пляма вперше зображена червоною. Але чому вона має такий відтінок, вчені досі пояснити не можуть. А ось велику червону пляму в тисяча вісімсот вісімдесят першому році намалював видатний британський селенограф, дослідник місяця Томас Елгер. Виявилося, що овал постійно змінює свої розміри. І це розчаровує сучасних астрономів-любителів. Зараз пляма зменшилася майже до діаметру Землі. Звісно, це вже не те видовище. Але якщо пляму спостерігали триста п'ятдесят років тому, як вона може бути молодшою за черепаху, подумаєте ви? Саме про це й говорить нове дослідження, де вчені розділяють ці два явища. Постійна пляма та велика червона пляма – об'єкти, які найімовірніше між собою не пов'язані. Їх постійно об'єднували астрономи, оскільки між їхніми описами багато спільного – колір, розміщення на схожих широтах, розміри.
Та оскільки майже століття пляма не спостерігалась, виникають запитання. Дослідники стверджують, що велика червона пляма має обертатися набагато швидше, щоб підтримувати такі розміри. Такий результат вони отримали, змоделювавши формування супершторму на основі сторічних штормів Юпітера. Можливо, пляма є результатом порушення потоків повітря на північ та на південь від неї, і її поява не є циклічною. Нове пояснення дуже відрізняється від більш поширеного, ніби велика червона пляма є злиттям кількох менших вихорів або супербурею. Якщо доведуть, що пляма існує з тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, тоді коли її побачили вперше, вона дійсно могла існувати мільйони років, оскільки ніхто не мав змоги спостерігати за нею. В цьому випадку супершторм вважатиметься постійною частиною нашої сонячної системи, а його великі розміри згодом повернуться. Але раптом аналіз правильний і велика червона пляма окреме утворення. Цілком можливо, вона проходить останній етап і, досягнувши двохсотрічної позначки, знову повністю зникне в атмосфері Юпітера. На початку ХХ століття чеський хімік Браунер передбачив існування певного елементу між неодимом та самарієм. В майбутнього його назвуть прометієм, але до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його просто не могли зловити, оскільки він дуже швидко розпадається. Отримавши необхідну для реєстрації елементу кількість прометію після розщеплення урану, він посів своє законне місце під атомним номером шістдесят один. Але вісімдесят років його властивості залишалися прихованими від наукового світу, здебільшого через те, що прометію було надто мало для вивчення. До сьогодні. Прометій є одним з п'ятнадцяти лантаноїдів у нижній частині таблиці Менделєєва, які також відомі як рідкісноземельні метали. Їхні надзвичайні магнетичні та оптичні властивості роблять ці елементи надзвичайно важливими в сучасних електронних пристроях. Наприклад, вони є частиною екранів наших смартфонів. Але прометій дуже складний та рідкісний для вивчення, та наразі має лише кілька незначних застосувань, наприклад, у діагностиці раку та застосуванні в атомних батареях. Обмежене розуміння хімії елемента перешкоджало його ширшому використанню. В природі він утворюється постійно, наприклад, при альфа-розпаді європію сто п'ятдесят один або спонтанному поділу урану. Але його кількість настільки мізерна, що вивчити прометій було надто складно. Він не має стабільного ізотопу, з часом розпадається на інші елементи, на повітрі швидко окислюється. Американська компанія Ornel є єдиним виробником прометію сто сорок сім з періодом напіврозпаду трохи більше двох з половиною років. Використовуючи новітній метод, дослідники відокремили цей ізотоп з відходів ядерного реактора, створивши найчистіший з можливих зразків для подальшого дослідження прометію. Потім цей зразок поєднали з молекулою, яка була спеціально розроблена для захоплення атомів металу та утворення стабільного комплексу у воді. З водою прометій реагує дуже повільно. Координуюча молекула утворила дев'ять зразків прометій-кисень.
що дало дослідникам можливість вперше в історії дослідити властивості хімічного елемента. Оскільки прометій радіоактивний, коли він розпадається, він перетворюється на сусідній з ним елемент самарій. Тому при дослідженнях вчені мають невелику кількість забруднення у вигляді самарію. Вченим довелося використовувати дуже вузькоспеціалізовану специфічну техніку, завдяки якій комплекс прометію бомбардували фотонами високої енергії, створені прискорювачем елементарних частинок. Таким чином змогли зосередитися на вивченні зв'язку прометій-кисень, ігноруючи забрудник самарій. Зараз компанія Ornel отримала унікальну можливість вивчити хімічний елемент наповну. Тому вони продовжують досліджувати прометій у воді, щоб створити чітку картинку поведінки цього незвичайного елемента. А тепер я планую висловити подяку людям, без яких цей канал навряд чи міг розвиватися так швидко. Кожна ваша пожертва на розвиток блогу, кожен коментар та лайк від людей, які не байдужі до цього контенту, важлива частина нашої спільноти, яка цікавиться наукою, розуміє її важливість, палко обговорює новини з різних наукових сфер тощо. Це для мене дуже цінно і мотивує працювати і надалі. Клімат на нашій планеті змінюється постійно, чи то природнім чином, чи то людство постаралось. Але, як я вже говорила під час першої новини, ми забуваємо, що живемо на величезній круглій брилі, яка з надзвичайною швидкістю, нам непомітною, рухається крізь Всесвіт. Нове дослідження показало, що щось за межами нашої атмосфери, ба більше за межами сонячної системи, може суттєво вплинути на наш клімат. Місяць обертається навколо нашої планети. Наша планета навколо Сонця, а сонячна система навколо центру чумацького шляху. І згідно з останніми даними, наша сонячна система могла пройти крізь міжзоряну хмару настільки щільну, що це потенційно охолодило нашу планету. Сонячна система певною мірою захищена від міжзоряного середовища геліосферою, тобто атмосферою нашого Сонця, яка нагадує форму комети. Наша зірка випускає потік заряджених частинок на відстань, що втричі перевищує відстань до Плутона. Уявіть собі таку незмірну розумом бульбашку навколо Сонця та усіх планет, яка захищає сонячну систему від значної кількості космічного іонізуючого випромінювання та поширюється, доки не натрапить на зовнішній тиск міжзоряного середовища. Наразі сонячна система перебуває у локальній міжзоряній хмарі шириною тисячу світлових років. Ця хмара в сто разів менш щільна, ніж звичайний міжзоряний простір. Щойно сонячна система протягом наступних кількох тисяч років покине цю розріджену область, вона попрямує в міжзоряне середовище. Останні кілька мільйонів років шлях сонячної системи проходив крізь ланцюг холодних та щільних міжзоряних хмар, які могли суттєво вплинути на геліосферу, заважаючи сонячному вітру досягнути поверхні Землі у повному обсязі. Такі щільні міжзоряні хмари могли змінити хімічний склад атмосфери нашої планети, виснажити озон і, врешті-решт, охолодити Землю. В кернах, взятих з льоду, дна океанів, антарктичному снігу та зразках з місяця, існують геологічні докази, що два мільйони років тому Земля проходила крізь міжзоряну хмару з ось такою назвою.
Знайдені в кернах ізотопи могли бути викинутими злиттям нейтронних зірок або ж надновими, які потім потрапляють у пастку міжзоряного пилу і осідають на космічних об'єктах, які крізь них проходять. Раніше й вважалося, що ці ізотопи опинилися на Землі завдяки близьким сонячній системі надновим, але тепер знайшлося краще пояснення. Нове дослідження вперше кількісно показує зустріч між Сонцем та чимось за межами сонячної системи, що могло помітно вплинути на клімат Землі. Геліосфера могла перебувати в такому стані від сотень до мільйона років і цілком можливо в майбутньому ще не раз проходитиме крізь такі міжзоряні формації. Окрім того, автори дослідження закинули ще одну наукову вудочку, яку ще необхідно перевірити сучасним моделюванням земної атмосфери. Вони припустили, що кліматичні зміни приблизно в цей час, два мільйони років тому, могли вплинути на еволюцію людини, оскільки поява нашого виду була сформована необхідністю адаптуватися до нового клімату. Тому все цікаве тільки починається. Дякую за вашу увагу і настрій. Ще кілька новин чекає спонсорів цього каналу, які ви можете знайти за посиланням, яке я вказала в публікаціях в YouTube та на BuyMeCoffee. І побачимося зовсім скоро у наступному відео через тиждень.